Слава Україні! Слава її мужним захисникам, які захищають нашу батьківщину, нашу неньку Україну. Всім, хто віддає своє життя, вічна їм слава. Сьогодні у нас сьоме травня двадцять четвертого року. Така сонячна погодка. Перед цим капав, накрапав трошки дощ, хоча давно вже дощу не було. Я хочу запропонувати вам посадковий матеріал. Зараз я вам його покажу. Посадковий матеріал в закритій, закритою кореневою системою. От такі саджанці. В спеціальних пакетованих мішечках об'ємом три з половиною літри. Чому я вибрав такі мішечки і саме такий вид посадки? Зараз я вам покажу. І все теж. Ось такі. Ось дивіться, чотири саджанця залишилися з минулого року. Це ще раз, два, три, чотири. Буквально десь днів десять, як я їх виніс із погріба. От в такому вони вже стані. Чудово розвиваються. Я до чого це говорю? Що навіть якщо треба посадити саджанець, ви його придбали, у вас нема часу, можливості посадити. Він стоятиме в цьому мішечку хоч і рік. Ось рік він відстояв і хоч би що, розвивається прекрасно, побіги прекрасні. Є товстенькі, є ось тоненькі такі ось побіжки. Це у нас тут, це у нас тера. Є такого ось плана. Борисфен. До речі, Борисфен дуже прекрасна форма. У мене ягоди, свіжі ягоди до сих пір храняться. Ходили святить Пасху і брали з собою святить ягоди Борисфена. Дуже прекрасно лежить. Є масон, Геннадій. Ну, дуже багато форм. Так що, якщо буде цікаво, когось це зацікавлять, звертайтеся. Тут, там воно. Зараз я вам покажу, як їх, ну, не буду садити, а наглядно покажу, як просто і легко їх посадити з цих мішечків. Берете мішок, ножничками або ножиком обрізаєте низ по кругу повністю.
Ставите його в посадкову яму. До половинки присипаєте земелькою, робите надрізики ножничками зверху. Трохи підтягнули вгору, він дуже легко виходить, геть не без проблем. Трохи підтягнули вгору, підсипали, підтягнули вгору, підсипали. Повністю вис витягли, на цьому уровні чуть-чуть даже вище земелькою засипали, на тому все. Корінь не получає стрес, він собі далі продовжує рости, наче він і ріс, наче йому і нічого не робили, ніяких маніпуляцій. Прекрасно виростає. До речі, я якраз вам показую на тому саджанці, що я вам казав, що, що залишився з минулого року. От такі. Так що бажаю всім е, хороших врожаїв. Е, співчуваю тим, кого поморозило виноград, це восьмого числа. Дуже багато бачив і спілкувався з людьми, казав, що дуже багато, в кого вісімдесят відсотків, в кого сто відсотків погибло. У нас восьмого не було приморозочку. Нас передають на цю ніч і з дев'ятого на десяте. Ну, будемо сподіватися з Божою поміччю, що пройдемо всі ці випробування нормально, з урожаєм. У нас було приморозок двадцятого квітня, дуже багато поморозило виноградиків. Ну, вже поотходив, вже позеленів, навіть є врожай на тих формах, які хорошо померзли. Ну нічого, будемо сподіватися на краще. Головне, щоб була якомога скоріше перемога над одвічним ворогом. І все буде добре. Все, всім дякую. Гарних ще раз вам врожаїв. До нових зустрічей.